Карпатського здоров'я, шановна аудиторія, шановні друзі. Значить, хочу зняти деякі моменти по своїх кролях. Ну от, в мене кролі зараз живуть в такій кількості, як от, наприклад, тут один самець живе. Тут в мене зараз порожньо, це є для молодняка. Молодняка не маю. Наразі буду пускати, маю дві самочки в наступній клітці. Одна, тут є друга, вона там десь заховалася. О, там сидить в маточнику, вона собі залізла. І отут є ще третя клітка. Тут в мене такий останній виводок, той, що в мене був. Зараз покажу. Останній виводок в мене був в четвертому місяці. Тут 25 числа 4 місяця. Ой, вибачаюсь, 12 числа 4 місяця 25 року. О, тобто середина квітня. Середина квітня, це в мене вже 4,5 місяці ось цим кроликам. З передостаннього я залишив оцього великого кроля. І оці всі решту. Раз, два, три. Це в мене є самці. Самці з останнього розплоду. Це з передостаннього, він трошки більший, як видно. От. І далі є в мене 4 самочки молодих. Одна, друга, третя і там четверта. І є трошки більша одна самочка. Так, то, що залишилося з останнього розплоду: 4 самочки, 3 самці, з передостаннього по один самець і одна самочка. Оце от більша також видно, що вона є більша. Оця. Я залишив так, щоб самочку залишив на всяк випадок, таку вибрав більшу з тих всіх. І якщо б в разі ця була недобра, щось там їй бракувало, от, то я собі тоді поміняю на цю. Якраз вони ще можуть бути до того самця точно, тому що вони не від нього. Оці вже маленькі, це вже від нього. Так, корм мішаю овес, пшеницю, кукурудзу, макуху, гранули і ячмінь.
Так, вони тут їдять все собі. От сидить, гризе. Навіть видно, хрумає. От, кукурузу гадьониші викидають. От там є ведро знизу, я дивлюся, замічаю. Викидають кукурузу. От так він працює, от так. От, взяв і гризе. Тих трошки менше, треба буде досипати вже скоро. Так, але що стосується теми цього відео. Я дуже довго боровся з тими вигрібаннями. От якраз зараз видно чудово, як він хоче вигрібти. Ну, але отут під ним, тут нічого, ні одної зернинки нема. І, в принципі, він просто все, що взяв мордою, все, все гризе. Ногами він вигрібти звідти нічого не може. Значить, до якого я висновку тут дійшов? Якщо хтось зробив собі такі самі годівниці, такі як в мене, такого плану, тут в мене на три відділення, а тут ця годівниця на два відділення, ну і ті всі решту на два відділення. От. І дивимось. Значить, я дуже довго боровся, боровся з ними, ну ніяк не виходило. Там десь мінімум якесь зерно їм впаде. Отут видно, що там є якесь зерно, яке падає мінімально. От, але в основному все нормально, з втратами практично, втрати практично, ну, як то наближаються до нуля, скажімо так. Що я робив? Зараз покажу. Я і сверлив отвори додаткові далі. Сверлив їх густіше, частіше. Так, секундочку, бо мене тут комар з'їдає, не можу це розказати. І переставляв ті дротики. Що я тільки не робив, але зрозумів одну річ, що дротиків має бути густо. Тобто я вже і тут і на крайню ставив, бо я тут заклеюю клеєм, капаю клею, щоб вони не, бо вони як грибуть хочуть вигребти корм, то вони ті дротики випихають на бік просто. Ну, але наразі зараз вже он залив клеєм, по боках нічого не виходить. Залив клеєм, так, зробив так, щоб можна було їх витягувати, міняти місцями. Криль росте, морда збільшується, оцей можна буде витягувати потім. І дійшов до висновку, що цих дротів має бути густо просто. От. Не то, що от вони зараз там шкрібуть по тих дротах.
О, навіть видно, що він шкребе, але він не може нічого вигребти, тому що коли дротів є рідко, тут в мене кожен сантиметр є отвір. Перший, другий сантиметр, 2, 3, 4, 5 сантиметрів. Оце якраз на 5 сантиметрів є отвори. Задня стінка є у тому місці, отут вона була приварена, отут вона. Тобто, не можу показати. Ну, звідси до сих пір, оце є якраз це місце, де він може запхати морду і з'їсти зерно. І якраз зміст заключається в тому, що цих дротиків має бути якнайгустіше. Тобто, якщо б ще отут поставити ще один дротик, то би не помішало. Але я, на жаль, не маю вже з нержавійки, тому пропустив цей отвір, поставив тут два, раз, два на початку. На початку обов'язково, бо інакше лапами залізають в годівницю. От, там як видно. От лапами залізають в годівницю і вигрібають з-під дротика. От, я зараз покажу, от звідси вигрібають. Якщо би того першого не було, він би туди лапами ліз і йому би туди лапа падала, і він би тоді гріб, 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 поки не вигріб би сюди. От, ось такі от речі. Тобто оцих дротиків має бути чим густіше. Якщо б десь попадеться мені ще з нержавійки, то я ще електроди, це є електроди з нержавійки, я поробив з них, то я ще собі сюди один вставлю з тої сторони, так само один з тої сторони, і буде добре. Кожен сантиметр має бути дріт. От такий мій висновок з того всього, тому що інакше ну ніяк. Інакше ніяк. Тут десь мені дверку трошечки підкрутило. А, не підкрутило, там щось попало, я щось не побачив. А тут зерно попало і воно цей. І воно. О, тепер вже все добре. Так, от таким чином кролі відпочивають собі, бігають, все гаразд. І тепер мої втрати зерна. О, тут вони погризли стінки от збоку, тут погризли. Треба буде якісь кутнички там дати, напевно, щоб вони то не гризли. Бо вигризуть і потім колись вискочуть на двір через ті отвори. Так що такі от речі відбуваються. І кормушки взагалі суперові. Я їх заправляю раз в 1,5 тижні, грубо, на таку кількість кролів. Раз в 1,5-2 тижні, отак десь. І вони собі там це все споживають.
Кролі маленькі, ще не дуже великі, ну але 4,5 місяці. Ні, не 4,5, якраз десь їм. Та десь так, 4 місяці зараз в даний момент. 4 місяці і отакі вони в мене повиростали. Перед тим тих всіх решту побив, м'ясо молоденьке, супер, люкс. Щось заморозив, щось роздав по родині, щось там спродав зайвого. І зараз наразі отак. Сіно їдять, слава Богу, трохи перекусують, кидають на землю, ну але то таке сіно заготовив, має таких дві купи. Думаю, що має вистачити з зерном, має вистачити. Клітки мию, клітки чистенькі з середини. От. Так що, думаю, все буде гаразд. Комарі в нас тут страшні. Комарі кролі переживають, все добре. Наразі тьфу-тьфу. Ось сидить. От такі от звірі сидять. І що ти з ним зробиш? Втік. Не забив, втік. Ну нічого. Так що отакі от справи по кролях. Наразі ніби все добре. От літає навколо кроля. І що ти йому зробиш? Ну, але якось Бог допомагає, нормально все крилі справляються з тими, з комарами. Добре, все буду завершувати. Всім мирного неба і до наступних зустрічей на каналі.